Сьогодні, у День гідності, я хочу нам нагадати про один важливий момент – про доступність. І нагадати, що це не привілей, а право. Вона є умовою реалізації базової людської гідності, закріпленої у статті першій Конвенції О О Н про права осіб з інвалідністю. Натомість безбар'єрність – це культура поваги. Вона відображає, наскільки суспільство визнає гідність кожної людини, незалежно від її фізичних чи сенсорних відмінностей. Людська гідність та участь – це можливість бути рівним серед рівних, а не об'єктом жалючої допомоги. Коли простір, транспорт, освіта, робота і цифрові сервіси доступні, людина може самостійно приймати рішення, планувати своє життя та бути активною. Недоступність – це форма приниження гідності, бо позбавляє людину вибору і змушує просити про допомогу там, де мала би діяти система. Доступність – це індикатор зрілості суспільства. Безбар'єрність – це тест на повагу до прав людини. Вона показує, наскільки держава і громада реально втілюють принцип «нічого для нас без нас». Доступне середовище – це не лише пандуси і ліфти, це й про ставлення, про мову, про стандарти обслуговування, архітектуру можливостей. Тож будьмо гідними і відбудовуємо і розбудовуємо нашу країну з гідністю.